Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві тринадцяте листопада, тисяча триста п'ятдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни атакували Миколаїв шахедами. На жаль, був один прильот. Троє людей травмовані, в тому числі й тяжкі. Ну а так знову минулої доби кожні декілька годин шахеди летіли на Одесу. Пару штук, але все ж таки постійна повітряна тривога в Одесі, ну і чутно роботу П П О. На жаль, теж є прильот, але, на щастя, без постраждалих. Загалом росіяни минулої доби запустили сто тридцять вісім шахедів, сто два з них збито. Більше тридцяти прильотів є по всій Україні. Ну і так на Миколаївщині, крім шахедів, ще одинадцять разів були атаки F P V дронами від росіян в Очаківській громаді. Там, на щастя, без постраждалих. Щодо Херсонщини, там без загиблих після російських обстрілів, четверо поранених людей. Ну і, на щастя, на Росії знову прильот і знову по ТЕЦ. Дуже добре, чекаємо ще.